Отако.
Калатай таку, так.
Калатаю. Кавалерочка, готуємо підбиваний борщ. Водичка вже кипить, посолила, поперчила. Посмажила цибульку, моркву, бурячок і закарамелізувала.
Угу.
Тобто дала дві з половиною ложки цукру і дві столові ложки оцту.
Угу.
І тепер з'єднюю все.
Угу.
Без м'яса, без нічого. Це є підбиваний борщ, там м'яса не може бути.
Угу.
Там не може бути м'яса. Все, кавалерка. І воно має тільки закипіти. Тільки закипіти. І тоді додаємо решту інгредієнтів. Домашньої сметани Віталік не знайшов. Ти калатаєш?
Угу.
Давай. Домашньої не знайшов, так що будуть у нас вершки, є ось такі польські чи які, не знаю, але дуже хороші. Бачите, вже починає борщ підкіплювати. Тоді ми даємо є дві столові ложки муки, борошна, все забуваю, і з'єднуємо з борщом.
Угу. Угу.
Він має бути такий не густий, ну і не дуже рідкий, знаєте, говорю так, як є. Але кожен робить, як знає, бачите, води я ще буду доливати, тому що не знаю, як буде гуснути. Вже хтось телефонує тобі, так?
Так.
Та ти слухай, та ти колега є.
Ділова.
Хто дзвонить Моніка?
Мгм. Мгм.
О, бачите, і борщик підбиваний вже практично готовий. Саме головне в підбиваному борщі приготувати, тобто зварити буряк. Все! Все остальне.
Все.
Все.
Все. Все.
Ти будеш пити підбиваний борщ? Його п'ється.
Та ясно. Та.
Що?
З млинцями вони дуже смачні.
Що ти так скривила? Желе вона їсти не буде, то вона не буде. Моніка, то ти розслабся. І його, кавалерка, ви думаєте, що його багато, його нема багато. Бачите, отако він зараз починає підкіплювати. І я зразу даю вершки. Отако даю вершки, заливаю. Заливаю вершками достатньо. І обов'язково, кавалерка, має бути часничок. Обов'язково. Якийсь такий часник, курва, не файний тут. Я вам чесно говорю, так тяжко давити його. Капець. І все, і тоді пробуйте на сіль, на перець, на цукор. І підбиваний борщик є готовий.
Правда?
Угу.
І кавалерка, бачите, отако. Бачите, який він має бути? Ну він дуже смачний.
Угу.
Він є дуже смачний, чесно, от я що люблю, то люблю.
Згідно.
І даємо зараз води ще. І все, закипить, попробували і виключаємо. Борщик готовий. Так що, хто хоче готувати, нема що, кавалерка.
Куди ми йдемо?
Беліше.
Ми йдемо і віднесемо. Аркадій вийде забрати холодець, млинці. І ми йдемо в парк кидати м'ячик, трошки гуляти. Щось поїмо, десь погуляємо, постріляємо.
А, де
Так. Постріляємо. В тирі подивимося, щось поїмо, щось купимо, десь от прогуляємося.
Белішон. Вау, белішон.
Що, ми вирушили. Нас поки троє, а там далі буде більше. Ні? Ось знайшла забавку. Моніка, ти катайся, ми тут на баскетбольній площадці, але далі звідси нікуди не йди, щоб я тебе бачив, добре? А? Моніка прям по дві збиває, Олег збиває. Снайпери. Є. Молодці. Олег сам заряджає, Моніка вже навчилась. Зможеш сама? Ого. Зможеш сама, Моніка? Ну. Все, ти вже цей професійний. <laughs> Є. Молодці. Кидай. Треба прям сильно кинути туди. Ну, та ти майже попав? Я взагалі не докидаю. Я не знаю, але я взагалі щось не докидаю, не можу докинути. Не знаю чого. Вже давно не грав. Зараз попробуємо. Знов.
Може, десь пакети. Давай, брись.
Ні. Давай, Олег. Дивіться, як Олег вже.
Давай.
<coughs>
Все, доганяй нас. Будешь нас доганять?
Она очень сильно.
А ну давайте я ще разок. Але ти молодець, Моніка. Все, молодці. Боже, іграшки понабирали, але ви молодці. Можемо йти <coughs> далі.
А в мене кращий.
Як чисто дома.
Що?
Як чисто дома.
Ага.
Просто все застелено.
У нас зараз кавалерка салон краси. Моніку покупала. Тепер
Геть не видно її. Де ти є?
сушу її.
Моніка.
Боса.
Моніка, Моніка.
Боса. Ні. Боса ні. Знаєте, кавалерка, я вам чесно говорю, завтра кожна жінка <laughs> буде ніяка вже.
Угу.
Ну, але все зробили, дякувати Богу. Зараз швиденько сушу Моніку, самі в душ і кавалерка лягаємо, тому що рано треба встати. Як ще вона встане, не знаю. Одним словом, встанеш сьома ранку? Все, коли.
Що?
І все, а так вже кавалерка все готове. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і вже завтра зустрінемося на службі Божій.
Угу.
Так думаєте, ми спимо? Ні, ми всі гостимо, ні, Максим?
Угу.
Смачного. Моніка, давай, давай, макарон. Давай, три ложки.
А один макарончик візьму.
Три ложки.
Вот, диви, великий.
Три попхляпуєшся, хопиш. Давай. Та й таке, кавалерка, зараз поїмо і в люлю. Та, Моніка? Бо рано всі до церкви. Ти, Макс, ідеш до церкви?
Угу.
Моніка, ти йдеш до церкви?
Love you.
Куди ти дім правильно? <laughs> Віталій, ти йдеш до церкви? Та ясно. <laughs> Чуєш, що він каже, Моніка? Він не йде до церкви. Скажи,
Ну.
куди він дінеться? Ну? Так що смачного. Я тебе сама ранку буду будити.
Темно на вулиці, темно, в хаті темно.
Кавалерка, то капець, ви розумієте, її спати вложити годі. Та лягай вже. Посибали іграшками, що й. Я їй вже кажу, сьомо встаємо, то та яке? Отако вони дуріють двоє.
А де твоє?
<laughs> Лоскотить тебе? Та?
Папа знов.
Хапає за нос. Та лягай. Ти її зараз тако роздурачиш, і вона точно, ну а як?
Та?
Та ти дитину заводиш, і вона тому не хоче спати.
Ну, хапайте, лапайте, став тако, хапайте один одного за ногу, а я подивлюся, як рано він, вона і ти будеш вставати.
Та, лягай. Та добре, добре, ми лягаємо.
А ти не тішся, лягай спати.
Ми лягаємо.
Та ми вже лягаємо, дякувати Богові, півтора години, я тут чую. Що ми лягаємо, я вже кажу, все на добраніч, зустрінемось завтра.
Та то життя, та що?
Тут дитина позвонила, скоро їсти приготувала, всі всі понаїдали, далі лягли і далі всі чудо мале тіше. Як...
Моніка, скажи хресній, ану.
Чого я ногу чухаю?
Ну.
Ну, так. Ну, ти вже все покупала з цим волоссям, завтра буде порядок.
А що ти, хочеш ще раз сказати добраніч, так?
І та кавалерка вже, ні, я вже не говорю нічого на добраніч, бо, бо ще за півгодини знову, знаєш, закинемо сторіс.
<laughs> Який дубль, дубль два, так?
Ми ще не спимо. Але рано мені саме скорше вставати.
Я не знаю навіть, як ти будеш вставати, ти, ти певно, тут і засипаєш, скоріше всього.
Нормально. Ну, нормально.
Ну, будильник буде, певно, тут і грав.
Каже до мене кавалерка, ляж біля мене. Лягла. Толку?
Добре, добраніч вам.
Та я щасливіше, на добраніч.